Всім привіт! В роботі Ланос купе. Літня робота під навісом, мабуть, буде швидше за все. Має ось такі пошкодження. Як сказав власник, він притулився до лавки. Хотів Ланос трохи відпочити вже на лавці, посидіти. Тут маємо дуже сильні такі пошкодження. Ну, потягнутий метал в цьому плані. Дверка аж до сюди ось притерта. Дверка ізначально планувалося її замінити на нову. Як би каже власник, знизу там є корозія. Ну, нічого там я наче поки критичного не знайшов понизу. Скоріше за все, вона і залишиться. Ось тут такі пошкодження маємо. Так, теж порупалась фарба. І тут крило, звісно, що треба спасати, тому що це купешка сюди, якби з запчастинами спробуй знайди. Ну і на що його міняти, як тут воно не критичне. Ну да, тут розтягнутий метал, буде важко з цим кутом погратися. Але ж все-таки краще його зробити, я рахую, чим міняти навіть пів крила. Це воно не потрібно для цього авто. І отут такий у нас притир по арці. Отак накладка порога виглядає. В общем, основна задача спасти крило. Дверку ще треба добре вивчити і з клієнтом домовитись, що будемо робити, спасати її чи ні. Я так розумію, після удара, каже, дверка почала терти тут об крило. Ну, тут із зазором не ахті, він тут дуже маленький наверх іде. Ну, якщо б автомобіль їхав задом і вдарила сюди лавка, то якраз вона сюди і підвернула трохи дверку. В общем, буду дивитись. Зараз знімаю фарбу. Працюємо. Так, порозчищав трохи фарбу. Зняв скільки треба, воно то хлопун пішов більше. Ну, витягнув саме критичне місце, якщо треба, буду позачищаємо більше. Зачистив тут все, що зміг дістати.
Трохи там в глибині фарба пооставалася. Ну то нічого, трохи підтягнемо, тоді вже подочищається. Ну і так по арки дивлюся, вона завалена, вся арка туди відносно цілої сторони. Треба буде шаблонною лінійкою кинуть, глянуть. Ну, мені здається, там так на палець добре сама арка провалилась. Незважаючи на хлопун, сама жорсткость туди пішла. Покривальце, щоб пиляк в салон не летіла. Так, підрозібрав трошки салон, зняв сидіння, зняв оцю картку. Хто його знає, думаю, може там он мовіль. Буду спотерити, десь іскра впаде, не дай Бог загориться. Треба контролювати. Там ззаді по арці доступу взагалі ніякого немає, а тут трохи є. Можна спробувати монтіровками попіднімати чуть-чуть. І дверку розібрав. Там також основна вмятина у нас там за трубою виходить. Ну, щось достанемо монтіровочкою, щось спотером. Молдинг сняв, знутрі кліпси поотщолкував, всі сохранив. Так що порожок отщолкнув не повністю. Нема сенсу його повністю нам знімати, для роботи вистачить цього. Так що перший етап роботи готовий, підготовка є. Так, маємо ось такий промежуточний результат. Добре попрацював з дверкою. Площина на місці і такі мікропори. Тут ось дірочка. Треба запаяти або заварити. З серединки кантик стоїть на місці. Все як треба. І з середини також є пори, є дірочки. Треба дирочки ліквідувати. Ну а далі герметик і шпакля. Також метал був дуже сильно розтягнутий, заломлений. В общем, дверка все. Дверка фініш. Треба тільки якийсь антикорчик їй дати, щоб не поржавіла, поки доїде до малярочки, і все. Так, площина гарна. Під шпательок протягнув уже все. З дверкою завершено. Тут, звісно, ще Є ще над чим попрацювати. Таке воно все страшне. Все пожовано. Не можу я його повністю витягнути. Можливо, навіть прийдеться розрізати і вирізати кусок, вистукувати його, тому що дуже-дуже там воно сильно все заломано. Ну, будемо дивитися, зараз хочу зробити оцю частину, я шаблонну лінійку кидав. Тут десь, ну, близько сантиметра точно. Надо зараз ще раз глянути, провал є. І арка туди затягнута всередину, вона якби піднатягнула, скажімо так, крило туди, да? Ну, там небагато, ну, якийсь натяг є. Спочатку зробимо це місце, витягнемо від колеса, а тоді вже це в останню чергу буде. Так, з цього боку цілого ось поставив так лінієчку під низ молдинга по крилу, і тут воно проходить у нас максимально низько до арки. Йдемо на цілу сторону. Так, ось тут, де нас низ молдинга поставив по отпечатку. Так, що ми маємо? Маємо ми такий жах. Ну, тут близько 1,5 сантиметра десь, мабуть. В цьому місці ось тут десь сантиметр. Тобто саме глибоке місце десь 1,5 сантиметра провал. Так рівномірно воно все його заламало. Зараз будемо пробувати гідравліку його трошечки витягувати. Поставив гідравліку. Там вперся в лонжерон. Тут підложив досточку між крилом і гідравлікою, між аркою. Так що толкаємо, витягуємо. До речі, казав, не казав, поріг вирішив не знімати. Ну, я ззаді відщолкнув. Мені тут місця вистачає, обклеїв бронескотчем, щоб не пошкодити, та і все. Потихеньку діло йде. Підпер туди дошку, тому що давить доводиться досить сильно при натяжці спотерю. Тут така є неприємна канавка. Дуже глибока. Треба її підняти перш за все. Близько 5 мм. Зараз переставлюсь трошки вище, підніму тут канавку, а тоді вже, коли арочка стане на місце, будемо виводити форму. Так, коротше, перегнав машинку до гаража. Тому що з спотером я тут нічого не зроблю. Скільки зміг, підтягнув, а тут, я не знаю, на камеру. Ну, коротше, там провал ще є, близько. Тут там близько 2-3 мм.
Ось так знизу трошечки видно. І тут, де приварився, тут у нас саме більше десь близько 5 мм не вистачає, щоб вийшло. Верх якби норм, низ норм, а тут треба трошки підтягнути. Зараз зацепимося за стапельок, бо там машинка ніяк. І потягнемо тут. Навантаження сильного не буде, це не лонжерон, так що підтягнемо зараз і поваримо те, що треба. Гідравліка робить свої справи. Уже у нас там все на місці. Довелось впертися в колесо, бо потихеньку суне. Бетон в пилюці, суне машинку. В общем, у нас вже там все айс, заподлицо. Ну, на камеру то може воно і не видно. Все воно видно. Отут трошечки залишається у нас. Чуть-чуть тут провальчик. Подивимося, що з цим зробити. І в принципі треба простукати, і тоді вже буде дрібна спотерка. Тут у нас вже все супер, все добре. Була дірочка, і тут була дірочка, підварив. Ну і по дверки у нас також все супер. Так, трошки отспотерився при натяжці. Ну так, легенько тут у нас підтягнуто. В общем, розмалював оцей кантик. Звісно, він дуже в плачевному стані був. Якраз у нас тут був епіцентр удару. Тут ще такий залом внутрі теж є. Ну, вже форми внутряк наш має. Зараз ще трошечки над ним попрацюємо, тоді знімемо ланцюг і вже доведемо наружку. Так, з внутрішнім кантом завершено. Виглядає страшно, але зараз зачистимо, буде набагато краще. Отут пробив, видно, не видно. Внутрішній кут оцей. Внутрішній кут пробив і наружний кант витягнув. Ну, коротше, форми придав.
Зараз покажу, як все це діло виглядає у нас зсередини. Ось так знутрі. Треба буде обов'язково тут обробити. Так, працюємо далі. Вчора закінчив з цим місцем, ну вже була ніч, не став нічого знімати. Поставив все на свої місця. Внутрішні канти, наружні канти. Все добре. Є площини. Да, є мікропорки, але це не без цього. Тут був у нас епіцентр удару, все було завалено туди дуже глибоко, так що результат, я вважаю, більш ніж достойний. Легенько це все діло протягнути шпаклівочкою і буде добре. Обробити епоксидником, потім шпаклівочка. Тут теж були вафлі фрум-фрум. Були тут і дирки, і розриви, все позаварював, все по этот. Тут треба буде кинути герметосик. Ну і опять же тут є такі якби площини всі на місцях, канти всі на місцях, ну промазати надо. Так, дверка вообще, блядь, він за дверку переживав, хотів її міняти, но дверка получилася вообще огонь. Саме пиздато з усього получилось. Так що. Так, і по шаблонній лінійці. Ось такий результат. Мікропросвіти там, якщо є, то пів міліметрика. Так само під молдинг, по низу арки. Все добре. Підпаяв тут кріплення під кліпси. Однієї немає. Тут підпаяв. А цю не припаяв, вимкнули світло. Ну, в общем, маляр допаяє, молдинги ставити не буду. Маляр кине сам. Так, всі місця, де варив, спотерив, все оброблено. Антикорозієчка. Так що нічого ржавіть не буде. Все буде добре. Завершив роботу з даним автомобілем. Зазорчик тут поправив, дверка не тре. Ось так виглядає вся ця наша краса. В цілому досить добре.
Площина. Все супер. Тут також все зробив, обробив. Цинковим ґрунтом бризкати не буду. Машина зараз їде до маляра, через 3 години вона вже буде у маляра, так що на дворі сухо, дощу немає, немає сенсу. Йому потім тільки змивати. Отут дві кліпси, вони просто не тримають. Вони пересохші, порозвалювалися. Отак все це діло виглядає з середини в нас. Все зібрав, обробив, картка сидіння. Все на місці. В общем, зазорчик у нас рівномірний. Тут за рахунок того, що немає фарби, чуть-чуть здається ширшим, пофарбується, буде все добре, підшпаклюється. Так що бомба ракета. Всім вдалих ремонтів.